Вітаю! З вами Єгор Іордек і школа клієнт-центрованого коучингу. Це вже третє відео про прокрастинацію. Прокрастинація, ми вже в цьому розібралися, відкладання справ на потім, на визначений або невизначений термін. І таким чином ми знаємо, що є активна, пасивна прокрастинація, ситуативна прокрастинація, коли прокрастинуємо і відкладаємо якусь одну справу, або хронічна, коли постійно відкладаємо одну або більше справ в своєму житті. Прокрастинація може бути, прокрастинація може про діяльність в сфері роботи, відпочинку, розвитку, побутовій сфері прокрастинація, прокрастинація в сфері здоров'я. Неважливо, в якій сфері ми щось відкладаємо на потім, тому що важливо зрозуміти спочатку, на яких етапах діяльності відбувається, виникає прокрастинація, і саме в цьому відео ми це і порозбираємо. А для того, щоб в цьому розібратися, нам потрібно розібратись з базовими етапами діяльності, на яких вона виникає. Отже, поїхали. Частіше за все, прокрастинація виникає на етапі потреба. Потреба – це коли я щось відчуваю, що я щось хочу, а отже, мені потрібно опредметнити своє відчуття, бажання в якийсь предмет, до якого я буду йти. Ну, це як ти ходиш по хаті і думаєш, що ти хочеш щось би з'їсти. От ходиш, ходиш, відчиняєш холодильник, зачиняєш холодильник, знову відчиняєш, знову зачиняєш, відчиняєш, зачиняєш, думаєш, блін, ну, поки ти це робиш, там нічого не з'являється. Але все одно ти ходиш і щось мучишся, мучишся, аж потім в один момент розумієш, я хочу картошку фрі. Ну і в цей момент прям, ну, боженька торкнувся голови, і бо ти знаєш вже нарешті, що ти хочеш. І тобі приємно це відчуття, і це вже, по суті, вирішує половину проблеми, коли ти знаєш, що ти насправді хочеш, згідно з твоїм досвідом, згідно з твоїми смаками, згідно з твоїми побажаннями. І це класно. Але на етапі потреби часто виникає прокрастинація, тому що незалежно від того, що я собі захотів, я можу згадати, що мені мама казала, що картошка фрі то вредно. Треба смажити картоплю на салі і не вимахуватись.
І я починаю вже так от якось нудненько, тухленько, але робити вже сижу, чищу ту картошку, вона брудна, це от все. І я собі як уявлю, що це треба робити, і то я скажу ні, і, почекаю трошки. Може щось інше мені прийде в голову. Тобто, прокрастинація на етапі потреби – це коли, перше, я не відчуваю дійсної потреби, або відчуваю, але обираю якусь іншу форму реалізації та вигляду цієї потреби, тобто інший предмет потреби. Коли я вибираю собі невідповідно або інший предмет, то бажання до діяльності, мотивація до діяльності, вона просто зникає, тому що ми так влаштовані, ми не робимо те, що нас не пре. Ми робимо те, що нам цікаво, те, що викликає азарт, те, що викликає зацікавленість або інтерес. Тому що це нам сигналізує про потенційне отримання задоволень, дійсного задоволення. І наша внутрішня обізяна, вона від цього радіє, і вона згодна займатися тою діяльністю, яку ми їй пропонуємо. Але якщо ми починаємо підміняти потребу на якусь леву, на якусь іншу, на якусь чужу, або на якусь умовно правильну, то ми пролітаємо, то вмикається захист від чужих потреб, від чужих ідей, думок, і ми, по суті, починаємо стояти колом на місці. Другий етап, на якому може виникнути прокрастинація, це ціль. Давайте уявимо. Я подумав і уявив собі класну якусь свою ціль. Вона мене пре. Все, клас, чи ж потребу. І потребу потрібно оформити тепер в ціль. Наприклад, я відчуваю потребу, що я б щось з'їв, солоне, можливо, це щось про картоплю фрі. І я собі ставлю мету, на меті я ставлю замовити онлайн-доставочку картоплі фрі, прям відро, прям з крильцями, прям гострими, прям щоб ого-го потім було. От, але то вже буде потім. Ціль, прям, угу. Але інколи буває, що ціль ми ставимо невідповідну до потреби. Тобто, уявимо, я все ж таки взяв свою потребу, яка мене пре, яка мене надихає, а на цілі, на меті я поставив не замовити доставку, а встати, вдягнутись, сісти, вийти, сісти в машину, поїхати там до метро, через корки, затори, проїхати, взяти на драйві якусь картоплю, а потім вже сісти в машині її доїсти, так собі ціль. Тобто, такий розклад в мене викликає втому.
Або якщо ми відв'яжемося від харчової тематики, цілі інколи ставлять навіть не всупереч потреби, а за відсутністю потреби. Люди просто інколи вигадують собі ціль, за якою не стоїть потреба. Наприклад, одна клієнтка вигадала собі ціль відкрити ще один бізнес. Питаю, навіщо? Вона каже, щоб стати багатшим. Окей, а чому саме цей бізнес? Каже, ну тому що в мене там зібрались певний ресурс контактів людей. Тобто бізнес відкривається не тому, що це цікаво, азартно, потенційно вигідно, там є якась винагорода. Ні. А тому, що просто зібрався ресурс для того, щоб відкрити бізнес. Згодом людина не відчуває реальної потреби в тому, щоб це робити, немає потреби, ціль глючна. Або інколи люди обирають чужі цілі, по типу не свою, що я б для себе хотів, а ціль, ну, тому що от колись мама би мною пишалася, якби я став поліцейським. Тому людина з мінімумом здоров'я і мінімумом, ну, активних навичок впливу на соціум, ідеї, намагається стати поліцейським, потім ламає собі хребет і їздить в інвалідному візку. На жаль, питаєш, навіщо ти це робив? Хто тобою мав би пишатися? Мама. Так до чого тут мама? Ти дорослий хлопчик, сам обирай. Тобто ціль може бути не своя, ціль може бути фантазована, ціль може бути нереальна, ціль може бути поза межами влади та відповідальності людини. А при такому розкладі прокрастинація може спрацювати як захисний механізм, щоб не допустити майбутнього виконання цієї цілі, тому що там немає активно класної винагороди, там немає функційного стану. І, до речі, амігдала, в попередньому відео я про це описував, амігдала може розцінити таку ціль як небезпечну та, в принципі, затривожити раціональну частину і відвести людину на користь якихось миттєвих задоволень і перегляду ще одного серіалу замість досягнення цієї цілі. Окрім того, що потрібно, щоб була потреба, ціль, <coughs> бажано ще уявляти результат. Тому що якщо я уявляю результат, уявляю і бачу потенційну винагороду, і ця винагорода вона може бути середньо або довгострокова, тим більше в мене виникає дофамінового піку, тим більше в мене викликається інтерес. Тобто моя внутрішня обіз'яна щаслива від майбутнього результату. Але якщо майбутній результат не уявляється або уявляється мінімальним, то лімбічна система каже: ні, нам це не підходить, ми будемо витрачати забагато калорій, щоб отримати замало. Тобто воно не сходиться. А ще може бути проблема в тому, що внутрімедіальна кора, вона не бачить в майбутньому себе, тобто образу цілого я там не видно, воно здається чуждим, воно чуже якесь, незрозуміле. Тому амігдала потім затривожиться і скаже: ні-ні-ні, нам того не надо, то воно того не варте. Але ж ми не усвідомлюємо ці всі процеси. Вони ж коли між собою ці частинки мозку спілкуються, вони ж нам не докладають. Ми просто маємо результат їх внутрішнього спілкування у вигляді якихось відчуттів або відчуття ступору, або відчуття внутрішнього супротиву, або бажання саботувати навпаки цей процес. Тому результат він може бути недостатньо позитивний або невідповідний до витрати калорій. Тоді ми просто не бачимо сенсу в цій діяльності. Наступний етап, коли може виникати прокрастинація, це на етапі вибору та прийняття рішень. Вибори, прийняття рішення та прийняття рішень. О, це дуже важлива штука. Взагалі, вибір і прийняття рішення – це, по суті, про референтність. Коли я приходжу в кафе, і я кажу, я хочу саме цей чизкейк, дайте мені його, будь ласка. Якщо мені продавчиня скаже, ой, не бери, він якийсь ніякий, він от той інший буде смачнішим, і якщо я на це поведусь, це буде сигналити про те, що не дуже то я і спираюсь на себе у виборі того, що мені потрібно. Це означає, що я дуже часто ведусь на чужі поради. А це означає, що референтність у мене трошки недорозвинена. Тобто референтність – це про можливість обирати згідно із власними критеріями, спираючись на власний досвід, на власний смак, на власну потребу, на власне задоволення, а не на чиюсь там думку. Звісно, все це йде в межах розумного. Тобто, якщо мені хтось скаже, Єгор, не стрибай з моста, а я такий, ні, згідно моїм власним переконанням, було б краще, щоб мене з моста зняли. Ну, якщо ми говоримо про вибір в розумних, да, з точки зору здорового глузду, то вміти вибирати та приймати рішення – це дуже важлива штука. А це розвивається з часом. Ну і пік розвинутості цього всього пристає десь на 20-25 років.
Де в кого до 30-40. Саме тому і кажуть, що перші 40 років хлопчика самі найважчі. Але вміння вибирати та приймати рішення – це безпосередньо впливає на нашу діяльність. Бо якщо я не вмію, то я просто впадаю в ступор, який потім буде діагностуватися як прокрастинація або невміння діяти далі, невміння вибирати, приймати рішення. Рішення ми приймаємо, спираючись на себе. Тобто, якщо рішення невірне, або рішення глючне, або вибір неможливий, ну, неможливий вибір, ну то що, буде прокрастинація. Людина буде просто тупо зависати в одній і тій точці. І буде ходити і казати: я не знаю, що я хочу, я не знаю, що мені подобається. І в таких випадках психологи інколи питають, а хто краще за тебе потенційно може знати, що тобі краще? Я не знаю. Хорошо. А ти зараз, якщо будеш обирати собі взуття, спортивний костюм, ноутбук там, чи ще щось, за якими критеріями ти будеш обирати? Я не знаю. Хорошо. А хто б тобі міг порадити? Ну, мама. А, так тю. Ну, розумієте, про що йде мова, да? Вибір та прийняття рішення нам дуже часто диктували. Диктували батьки, диктували дід, баба, диктувала церква, диктував соціум загальний, влада, компанія, в якій ми росли, спілкувались. Тобто багато чого впливало на наш вибір і згодом на прийняття рішення. А тому дуже важливо познімати цю всю шелуху, щоб зрозуміти, а що ти сам для себе обираєш і чи воно відповідає твоїм внутрішнім цінностям та потребам. То якщо відповідає, прокрастинації не буде. Якщо не відповідає, ну, прокрастинація буде. Або він буде вибір зроблений, і потім, якщо це глючний вибір, він потім себе проявить на наступних етапах і буде включена прокрастинація як захисний механізм. П'ятий пункт. Де буває ще прокрастинація? Це перший крок. Перший крок – це дуже знакова штука, тому що весь етап планування, прийняття рішень, потреб – це все класно. Але весь цей етап, він дуже-дуже прикрашений фантазіями або дуже настрашений. А от перший крок, коли вже ти почнеш реально робити те, що запланував, він або підтверджує всі страхи та очікування, або спростовує їх. Тому перший крок ще можна назвати тестуванням реальності.
Підніміть руку, хто полюбляє стикатись з реальністю, коли нафантазував собі ось тут, ну, типу, гулю всяких складнощів або навпаки гулю всяких бонусів та ніштяків позитивних. Ніхто не хоче стикатись з реальністю, бо тоді стане зрозуміло, що є правда, що є неправда, а що потрібно покращити, або що додати, або що прибрати, ну і так далі. Тому до першого кроку дуже багато людей не наважуються, багато людей не наважуються його зробити. Ну, тому що він покаже, що є правда, що ні, що чого варте, чого далі очікувати від діяльності, а чого можна не очікувати. Але перший крок має і позитивні штуки. Завдяки першому кроку стає зрозумілим майбутня тенденція, і можна далі вже організовувати свою діяльність так, як тобі було б класно і зручно. Але ні. В більшості випадків перший крок людей просто жорстко неврозить і вибиває в прокрастинацію, тому що дуже страшно його зробити. І люди, які не можуть зробити перший крок, вони приходять на консультації, так і кажуть: мені недостатньо волі зробити перший крок, я не знаю, що там, я не знаю, що буде далі, тому що якщо я зроблю перший крок, то назад вже вороття немає. Це так само можна подякувати за ці речі нашим батькам, вчителям, тому що нам завжди казали, що якщо почав щось робити, то доводь до кінця. Навіть якщо ти почав робити відверту херь. Але все одно доводь до кінця, як би тобі важко не було, як би там не було, сказав, то зроби, почав робити, то роби до кінця, вороття немає. Це доволі напряжно, знаєте, так, діяти в таких умовах. Тому люди дуже часто прокрастинують перед першим кроком, бо вони розуміють, що вороття немає, що все, якщо я почну, то все, капець. А ще є нюанси перед першим кроком, які полягають в тому, що немає методів або немає знання методів, як діяти, або немає розуміння, що буде в кінці, або немає розуміння, чого мені може не вистачити, поки я буду робити цей перший крок, що може піти не так. Тобто, тут страхів, це дуже заряджений момент, і там дуже багато нюансів, які проще перекрити прокрастинацію. Тобто мозок каже, ну, амігдала каже: воу, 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 там дуже тривожно, там дуже стрьомно, ми не знаємо, що там буде, а майбутнє невідоме, там, можливо, буде щось дуже небезпечне. Тому давай ми захистимо себе від стресу і просто не будемо цього робити. Або Або давай підготуємось до цього першого кроку. А підготуємось, ну, в сенсі, типу, ну, приберемо робоче місце, подивимося якісь мотиваційні відоси, можливо, ми ще, ну, а давай зробимо запаси картоплі на зиму. Ну, бо якщо перший крок буде важкий, то нам буде як пережити.